Добрий день, шановні батьки дошкільнят! Вас вітає заклад дошкільної освіти 349 Харківської міської ради. Пропонуємо вашій увазі прослухати консультацію «Безпечний інтернет-простір для дошкільнят». Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, і навіть маленькі діти можуть мати доступ до цифрових пристроїв. З одного боку, інтернет відкриває безліч можливостей для навчання та розвитку, але з іншого, він може бути небезпечним для дітей. Тому дуже важливо забезпечити безпечний простір в інтернеті для своїх дітей. Для дітей дошкільного віку інтернет – це в першу чергу місце для розваг, навчальних ігор, мультфільмів. Однак важливо пам'ятати, що на цьому етапі вони ще не мають достатнього досвіду і розуміння того, що може бути небезпечним. Тому відповідальність за безпеку в інтернеті лежить на вас, батьках. Для дітей важливо створити безпечну зону, де вони не можуть випадково потрапити на неприємні чи небезпечні матеріали. Для цього існують спеціальні програми для батьківського контролю, які дозволяють блокувати небажані сайти або застосунки. Використовуйте лише перевірені сайти і додатки для дітей, які спеціально розроблені для їхнього віку. Вони зазвичай не містять реклами, не відправляють дитячі дані на сторонні сервери і мають безпечний контент. Дітям до 5 років краще обмежити час перебування в інтернеті. Рекомендується не більше 30-40 хвилин на день, щоб не перевантажити дитину інформацією та не викликати залежність. Важливо встановити чіткі правила використання комп'ютерів, планшетів і смартфонів. Наприклад, дитина повинна використовувати пристрій лише під наглядом дорослих. Завжди будьте поруч, коли дитина взаємодіє з інтернетом. Навіть якщо дитина дивиться мультфільм чи грає в гру, ви маєте бути в курсі того, що сама вона робить. Рекламні банери можуть вводити дитину в оману, тому на пристрої слід встановити блокувальник реклами або обрати сервіси, де реклами немає. Пояснюйте дитині, що не можна спілкуватися з незнайомцями в інтернеті і що не можна клікати на сумнівні посилання. Навчіть дитину, що в інтернеті не можна розповідати особисті деталі про себе, свою родину, місце проживання чи номер телефону. Це важливо для захисту від шахраїв. Навіть якщо дитина не може самостійно перевірити інформацію, ви можете допомогти їй вчити розрізняти правдиві та вигадані речі в інтернеті. Для цього обговорюйте з нею контент, що вона бачить, і пояснюйте, як визначити, чи є він правдивим.
Існують різні програми і налаштування на пристроях, що дозволяють батькам контролювати час перебування в інтернеті, обмежувати доступ до контенту та переглядати історію використання. Використовуйте вбудовані функції безпеки в браузерах та пристроях для блокування сайтів з неприємним або небезпечним контентом. Діти часто наслідують поведінку батьків. Покажіть їм, як безпечно і відповідально користуватися технологіями, обмеження часу за екраном, вибір корисних і цікавих ресурсів, розуміння важливості особистої безпеки. Пам'ятайте, що інтернет – лише один з інструментів для розвитку. Заохочуйте дитину проводити час на свіжому повітрі, займатися творчістю, читати книги, грати з іншими дітьми. Використовуйте відео та соціальні платформи. Та відео та ігор можуть бути не тільки джерелом забави, але й містити нерольні елементи, такі як реклама чи агресивні ігри. Зазначте, що не всі відео чи ігри підходять для дітей і потрібно обирати контент, який підходить їхньому віку. Занадто багато часу, проведеного за екраном, може вплинути на розвиток дитини, порушити сон і знижувати рівень фізичної активності. Батьки – це перші і найважливіші наставники в розвитку безпечного користування інтернетом для своїх дітей. Створюючи безпечний простір в інтернеті, ви допомагаєте дітям розвивати здорові навички використання технологій і мінімізуєте ризики. Техніка – це потужний інструмент для навчання та розвитку, але тільки за умови, що вона використовується з розумом і під наглядом дорослих. Завжди пам'ятайте, що ваші діти потребують вашої уваги і вашої підтримки, щоб у майбутньому бути впевненими та безпечними користувачами цифрових технологій.